Добрий день, восьмикласники! З вами сьогодні вчитель математики Олена Васильівна, Одеський ліцей «Надія». Тема сьогоднішнього уроку – тематична контрольна робота. За темою квадратний тричлен, розв'язування рівнянь, які зводяться до квадратних рівнянь, розв'язування задач за допомогою раціональних рівнянь. Хочу сьогодні вам запропонувати розв'язати ось таку контрольну роботу. 5 завдань. Бачите, у кожного підписано бали. На виконання цієї роботи виділіть собі, будь ласка, 40-45 хвилин. Зупиніть відео, почніть виконувати завдання. Як тільки ви все зробите, увімкніть відео і перевірте себе. Перше завдання. Розкладіть на множники квадратний тричлен. Як ви бачите, я написала зверху формулу, за якою ми розкладаємо квадратний тричлен на множники. В цій формулі xx1 – це корені вашого квадратного тричлена. Тому, якщо ми хочемо розкласти перший квадратний тричлен х квадрат відняти 4х мінус 32, то нам треба спочатку розв'язати ось таке квадратне рівняння і відшукати його корені. Як ви бачите, я вже це зробила і зробила це за теоремою Вієта. В мене вийшли корені мінус 4, 8. Далі я в нашу формулу буду підставляти замість х1 і х2 значення наших коренів. Але перед дужками стоїть а, коефіцієнт а. Це коефіцієнт, який стоїть перед х квадрат. В нашому першому випадку тут нема коефіцієнта а, тобто він є, але там одиниці, і ми одиницю не пишемо. Тоді наше розкладання буде виглядати ось таким чином. Х плюс 4, тому що якщо ви будете підставляти замість х1 мінус 4, то мінус на мінус дасть вам плюс. І друга дужка х мінус. Ось таким чином ви повинні розкласти на множники ваш квадратний трьохчлен. Другий квадратний трьохчлен 4х квадрат відняти 15х плюс 9. Така сама ситуація, нам треба на початку відшукати його корені. Це квадратне рівняння вже не розв'язати за теоремою Вієта, а треба розв'язувати через дискримінант. Тому я спочатку знайду коефіцієнти а дорівнює 4, b дорівнює 15, c дорівнює 9. Запишу формулу дискримінанта b квадрат мінус 4ac, підставлю всі наші значення і знайду дискримінант, який дорівнює 81.
За формулою х1, х2, наша формула знаходження коренів квадратного рівняння, я підставлю наше значення і відшукаю два корені 3 і 3 четвертих. Тепер ці корені я буду підставляти у нашу формулу. І звертаю увагу, що в даному прикладі а в нашому прикладі буде дорівнювати 4, тому перед дужками не забудьте поставити 4. Як це буде виглядати? 4 помножити на х мінус 3 четвертих і на х мінус 3. Як ви бачите, я трошки поміняла місцями перший корінь і другий, але це абсолютно не принципіально, ні на що воно не впливає. Тому і бачу, що першу дужечку я можу помножити на 4, і при множенні 4 помножити на 3 четвертих буде число вже ціле. І отримаєте перша дужка 4х мінус 3, друга х мінус 3. Ось таке у вас повинно було отриматись розкладання. Друге завдання. Нам треба розв'язати два рівняння. Перше рівняння х четверте відняти 35х мінус 36 дорівнює нулеві, воно у нас називається біквадратне. Для того, щоб розв'язати таке рівняння, нам необхідно зробити заміну. Яку ми робимо заміну? Нехай х квадрат дорівнює t, х четверті дорівнює t квадрат. Тоді ми отримаємо ось таке квадратне рівняння. T квадрат відняти 35t відняти 36 дорівнює 0. Таке квадратне рівняння я розв'яжу за теоремою Вієта і знайду два корені 36 і мінус 1. Саме головне в таких рівняннях не забути повернутися до нашої заміни. Заміна в нас була х квадрат дорівнює t. Один раз я підставляю замість t 36 і розв'язую неповне квадратне рівняння, х квадрат дорівнює 36, завжди таке рівняння має два корені, плюс і мінус 6. Тепер я беру і в нашу заміну підставляю другий корінь, мінус 1. Х квадрат дорівнює мінус 1, таке рівняння не має розв'язку. Тому ваша відповідь буде лише два корені, 6 і мінус 6. Давайте розглянемо друге рівняння, воно дробове. Щоб розв'язати будь-яке дробове рівняння, нам треба, по-перше, перекинути все в одну сторону, вліву, звести до спільного знаменника, він тут однаковий, х плюс 2, і отримати ось таке дробове рівняння. Після цього ми робимо ОДЗ. Пам'ятаємо, що на знаменник нам треба завжди робити ОДЗ, і виходить, що х не дорівнює мінус 2. Тепер ми розв'язуємо чисельник у вигляді повного квадратного рівняння, яке я знову корені відшукаю за теоремою Вієта. В мене вийшло два корені – мінус 2 і 9. Звертаю увагу, що коли ви знаходите корені, ви обов'язково повинні перевірити його з ОДЗ. Як ви бачите, за ОДЗ мінус 2 цей корінь нам не підходить. Отже, у відповідь ви повинні записати лише один корінь 9. Третє завдання – скоротіть дріб. Щоб скоротити ось такий дріб, нам треба і чисельник, і знаменник розкласти на множники. Зі знаменником все зрозуміло. А квадрат мінус 1 – це формула скороченого множення, яке буде розкладатись як а мінус 1, а плюс 1. А от чисельник явно квадратний тричлен. Ми вже знаємо, як його треба розкласти. На початку ми повинні відшукати корені цього квадратного тричлена. Як ви бачите, це ми будемо робити за дискримінантом, тому що за Вієта це зробити не можна. І я знайшла два корені, які в мене вийшли 3 четвертих і мінус 1. Тепер ми повинні розкласти чисельник на прості множники і знаменник. Як це буде виглядати? 4 помножити а мінус 3 четвертих і помножити на а плюс 1. В знаменнику а мінус 1, а плюс 1, як ми з вами вже зрозуміли, це формула скороченого множення. Дуже багато помилок робиться, коли ви розкладаєте в чисельнику і забуваєте ось про цю четвірку. Про неї ні в коєму разі забувати не можна. А плюс 1, а плюс 1 – це дві дужки, які скорочуються, і залишається, як ви бачите, у нас вираз 4 помножити на а мінус 3 четвертих. Його ми і розкриємо ці дужки і отримаємо 4а відняти 3 ділене на а мінус 1. Ось таке розкладання ви в результаті повинні були мати. Давайте з вами розберемо задачу. Перший автомобіль проїжджає відстань, що становить 300 км, на 1 годину швидше, ніж другий. Знайти швидкість кожного автомобіля, якщо швидкість першого автомобіля на 10 км за годину більше за швидкість другого. Це задача на рух. Щоб розв'язати таку задачу, ми для себе повинні спочатку написати невелику табличку.
СВТ, перший автомобіль, другий автомобіль. Тепер ми цю табличку повинні заповнювати. Що ми знаємо про відстань? Кожен автомобіль проїхав відстань 300 км. Заповнимо. За умовою задачі нам запитуються швидкості. Треба відшукати швидкість і першого, і другого автомобіля, якщо швидкість першого на 10 більше. Отже, швидкість другого автомобіля я позначу через х, а швидкість першого я позначу як х плюс 10. Тепер що ми знаємо за часом? За умовою, один із них їхав швидше на 1 годину. Це ми запишемо у вигляді різниці в 1 година. Тобто хтось їхав більше, хтось їхав довше, хтось довше, хтось менше на 1 годину. Тепер нам ще залишається в цій таблиці заповнити час. Давайте згадаємо формулу. Щоб знайти час, необхідно відстань поділити на швидкість. Тому, щоб знайти час першого автомобіля, який він витратив на 300 км, то нам треба 300 поділити на х плюс 10. Другий автомобіль шукаємо так само, щоб знайти його час, нам треба 300 поділити на х. І тоді, вже маючи ось таку табличку, ви приблизно розумієте, як ми будемо розв'язувати рівняння, тобто яке нам треба скласти рівняння. Нам треба що зробити? Відняти час одного автомобіля від часу іншого, тобто різниця в 1 годину ми отримуємо. Тепер саме головне, треба відняти правильно. Коли ми говоримо, що нам треба записати різницю, то різниця – це що віднімання. Нам треба від більшого відняти менше і отримати якраз цю різницю в 1 годину. Вам треба уважно прочитати умови задач і зрозуміти, хто в дорозі був більше на 1 годину. Читаємо. Перший автомобіль проїжджає відстань на 1 годину швидше, ніж другий. Значить, саме другий автомобіль був в дорозі на 1 годину довше. Отже, від часу другого автомобіля ми повинні відняти час першого автомобіля. І якраз отримуємо цю різницю в 1 годину. Тепер нам треба розв'язати ось таке дробове рівняння. Все перекидаємо в один бік і шукаємо спільний знаменник. Він буде х на х плюс 10. Шукаємо додаткові множники до кожного дробу.
Отримуючи ось таке велике дробове рівняння. Зразу робимо ОДЗ, не забуваючи, що на будь-який знаменник ми робимо ОДЗ, тобто пишемо, що знаменник не може дорівнювати нулеві. Тепер розглядаємо чисельник. В чисельнику є дужки, ми дужки ці розкриваємо і за можливість щось скорочуємо. Тут скорочуються два елемента 300х і мінус 300х. І отримається ось таке повне квадратне рівняння. Як бачите, я вже зразу його помножаю на мінус одиницю, щоб позбавитися від мінус 1, тобто від мінуса перед х квадратом. Цього можна не робити, але якщо ми позбавимось від мінуса, то отримається квадратне рівняння х квадрат плюс 10х мінус 3000, і вже його ви можете розв'язати за теоремою Вієта. Це буде нескладно, тому що у вас число 3000. Його дуже легко можна розкласти за таблицею множення 30 – це 5 на 6. А отже, 3000 може зразу давати вам два корені 50 і 60. А в сумі за теоремою Вієта буде мінус 10. Тому, як ви розумієте, відшукати корені буде набагато простіше саме за теоремою Вієта. 50 і мінус 60. Я тут рядышком написала ось таке кружочок перекреслений. Це означає, що нам корінь не підходить. Але в задачі ми грамотно пишемо, що мінус 60 не задовольняє умові задачі саме тому, що ми шукали швидкості. А швидкість не може бути від'ємною. Тому нам підходить лише один корінь 50. Отже, виходить, що швидкість другого автомобіля буде 50 км за годину, а швидкість першого 60 км за годину. Давайте з вами розберемо останнє п'яте завдання. При яких значеннях а наше рівняння х квадрат відняти ax плюс 3 ділене на х мінус 2 дорівнює 0 має єдиний корінь. Таке розв'язання ми починаємо з того, що ми розв'язуємо дробове рівняння. А отже, перше, що ми завжди робимо, це ОДЗ, тобто х не може дорівнювати 2. Тепер наше завдання розібратися лише з чисельником. Якщо у нас сказано, що наше рівняння повинно мати єдиний корінь, то фактично єдиний корінь повинно мати саме ось це квадратне рівняння. Добре, а коли в нас квадратне рівняння буде мати єдиний корінь? Лише в тому випадку, коли дискримінант дорівнює нулеві. Це нам гарантує, що корінь буде лише один. Тому ми з вами зараз знайдемо дискримінант цього квадратного рівняння.
Як ви бачите, я його відшукала, він в мене дорівнює 4а квадрат відняти 12. Я звертаю увагу, що ваш коефіцієнт b – це те, що стоїть перед іксом, а перед іксом у вас стоїть саме вираз мінус 2а. Ви таки берете і мінус 2а в квадраті. Відняти 4 на 1 на 3 і отримаєте наш дискримінант. Тепер дискримінант нашого квадратного рівняння, ось цього 4а квадрат відняти 12, обов'язково повинен дорівнювати нулеві, щоб гарантувати нам, що наше квадратне рівняння буде мати один корінь. Тепер ми розв'язуємо ось таке квадратне рівняння і отримуємо а квадрат дорівнює 3. Таке рівняння має два корені, це обов'язково не забуваємо. Перший корінь – корінь з 3, а другий – мінус корінь з 3. Тому наше завдання, при яких значеннях а рівняння має один корінь, то при двох значеннях, при значенні корінь з 3 і мінус корінь з 3. Я дуже сподіваюся, що в більшості ви все ж таки вийшло вирішити цю контрольну роботу без особливих проблем. До закінчення уроку мені б дуже хотілося, щоб ви для себе задали ось такі питання. Перше. Мені вдалося. Мені було складно. Тепер я можу. Мене здивувало. Не вмів, а тепер вмію. Навчився. Даючи відповідь на ці запитання, ви зрозумієте, чи готові ви до контрольної роботи, чи весь матеріал ви опрацювали, чи може потрібно ще над чимось допрацювати. Дуже вам дякую за увагу. До зустрічі!